На них чекали, їх вивчали, підраховували можливу кількість і намагалися вгадати, з яким же озброєнням прибудуть винищувачі F-16 в Україні тепер уже офіційно. Нині на летовищах 10 бортів, а загалом, за даними ЗМІ, чекаємо ще на 69. Утім, за словами президента, для повного паритету з РФ у повітрі нашій країні потрібно 128 літаків. Які завдання виконуватимуть в Україні американські винищувачі, наскільки ефективні вони проти російської авіації, усе про нове надбання українських повітряних сил далі у матеріалі.
Точну кількість отриманих F-16 до останнього не розголошували ані в Україні, ані на Заході. Нині тримають у таємниці місця їхнього базування. Відтепер вони ціль номер один для нашого ворога.
Я не можу поки що детально вам сказати, які саме завдання будуть виконувати або вже виконували наші перші літаки F-16. Не маю права це коментувати, вибачте, будь ласка. Але в будь-якому випадку партнери знають, яка кількість.
Від 6 до 10 літаків увійшло до першої партії українських F-16, казали деякі західні ЗМІ. І зазначали, що цього вкрай недостатньо для ефективного застосування у війні з Росією. Водночас в Україні впевнені, що навіть в обмеженій кількості ці винищувачі дадуть результат.
Дадуть. Дадуть, особливо якщо вони отримують ефективне озброєння далекобійне і ефективні бортові комплекси оборони, то тоді зрозуміло, що росіяни почнуть нести втрати. Як росіяни почнуть нести втрати, то для них кожний літак український, який піднімається в повітря, це буде F-16. В всякому разі, вони будуть змушені реагувати, власне, на нього.
Що навіть там 10 літаків обладнані 6 ракетами повітря-повітря з радіусом, бойовим радіусом дії 200, 500 кілометрів, перепрошую, і з можливістю бачити за рахунок своїх радіолокаційних засобів на відстань до 200 кілометрів, дозволяє суттєво посилити протиповітряну оборону України. Ворог активно зараз змінює тактику, намагається, наприклад, ракети запускати нижче, БПЛА запускати вище для того, щоб ускладнювати роботу наших засобів протиповітряної оборони. А тут система, які знаходиться в повітрі, і вона може бачити будь-яку ціль, незалежно від висоти польоту, перехоплювати і знищувати або за рахунок, знов-таки, тих ракет повітря-повітря, або за рахунок тої ж 20-міліметрової гармати, яка є на борту.
Нові F-16, зокрема, допоможуть Україні краще запускати ракети класу повітря-земля, які вже є на озброєнні ЗСУ. Крім того, можна буде зарадити використанню росіянами керованих авіабомб, скорочено кабів.
Росіяни зараз не пробивають нашу оборону, вони її продавлюють. Вони щоденно просуваються на 100, 150, 200 метрів за допомогою цієї тактики. Скидання кабу, м'ясний штурм, відбили, знову скидання кабу, знову м'ясний штурм. От. Якщо з'являться F-16 і почнуть полювати за носіями кабів, Зрозуміло, що ситуація міняється і російські можливості для наступу, вони редукуються в значній мірі.
Втім, на перших етапах F-16 найімовірніше застосовуватимуть переважно для оборонних цілей.
Скоріш за все, він буде застосовуватися спочатку, власне, для завдань протиповітряної оборони. Чому? Це безпечно в глибині країни. Це безпечно, це ефективно. Бо льотчики мають відчути ці літаки. От ми казали, що для росіян вони будуть вважати, що десь тут крутиться F-16. Так само і ми будемо. Значить, одна справа, коли льотчик літає, вчиться літати і навіть вчиться бойовому застосуванню в спокійних умовах, де йому нічого не загрожує. Да? А інша справа, коли кожної хвилини йому може прилетіти.
Із цим згодні аналітики Американського інституту вивчення війни.
Для безпечнішого використання F-16 та усунення ризику їхнього ураження ворогом, повітряним силам України також слід регулярно знищувати системи протиповітряної оборони у російському тилу і на тимчасово окупованих територіях України за допомогою наданої Заходом далекобійної зброї.
В Росії новину про першу партію українських F-16 назвали хайпом. Мовляв, вже готуються нищити наші літаки. В Україні ж упевнені, це не більш ніж хороша міна при поганій грі.
Чому бояться росіяни літаків F-16? Тому що літаки F-16 приймали участь у бойових діях, у них є на їх власному досвіді знищені літаки як МіГ, так і Су. А російські Су-35, як ми бачимо, так як і Су-34, Су-30, нищаться з такою ж швидкістю, як і нищаться старі радянські літаки, які має Російська Федерація. Я постійно наголошую, що російські літаки мають завишені тактико-технічні характеристики, і вони не підтверджені, здебільшого не підтверджені в умовах бойових дій. F-16 підтверджений – це гарантований літак четвертого покоління, який може дати гідну відсіч будь-якому російському літаку.
До кінця року, за деякими джерелами, на озброєнні українських повітряних сил має бути 20 із 79 обіцяних F-16. Загалом для виконання усіх нагальних завдань Україні потрібно від 90 до 150 таких винищувачів. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.